Маринка Мандаринка. І за мною, коротше, ховається канал <laughs> Маша Машуля. І сьогодні я вам буду розказувати про мою новину.
Привіт!
Я зробила конкурс, в тому конкурсі три місця. І буде на перше місце получить два подаруночка. Ой, <laughs> я чотири написала. Перший подаруночок — це ось така велика наклейка. Ось така велика.
Дівчата, поверни ще раз. Поверни ще раз. Так, там,
Ні, ні, це неправда.
Це правда.
Велику таку наклейку і від магазину безділушок. Ви получите в пакетику зошити, золоті ручки.
Короче, канцтовари.
Ну, типа канцтовари, такі золоті ручки, ну не золоті, як то їх, блистящі ручки. О, і невеличких дві наклеїчки, пачечки невеличкі такі також. Це перше місце. На друге місце буде самий пакетик, і там будуть тільки зошити, самі ручки сині, чотири ручки синіх і блискучі ручки. Так, тільки один пакетик. А на третє місце я куплю, ну не куплю, і куплю. Будуть такі в упаковочці такі шість резиночок чи сім, і дві чи шість також будуть заколочки. І хто ще захоче, я можу ще одну пачечку таку купити, кому ще треба, кому сподобається, і відправити. І будуть ось такі, я купила ангелочка, який світиться, яких можна на коляди. Ось я буду на коляди його брати.
Воно буде, дівчата, це буде, я не це буде до 7 січня. 6 січня включається. Встигла вас підійти до вашого коляді, що вам буде поколядувати.
Так. І в мене два конкурси. Скоро у Ульянки день народження, ну не скоро, 31 як це, грудня.
Грудня. І в мене теж. О, дівчата, я вийду потім на свій канал і вам ще зніму. Це ви дуже чекали. Я чекаю.
І цей конкурс буде про Ульянку. Хто найгарніше напише Ульянці мої побажання, той получить також приз, такий самий, тільки зошити і ручки, і оце все будуть трішки не таке, і трішки подаруночки або добавляться, або трішки якісь інші стануть.
Кристина.
Це з вами був канал Маринка Мандаринка, і це було відео про мої конкурси.
Стоп!
Маша.
Прийде тут все це, всі діти в села пределах Рівненської області.
Мгм.
Да.
Да.
О, спасибо, Маша, що мене зупинила. Хто зніме відео, напишіть мені під низу, під цим відео, як називається ваше відео, щоб я глянула, і знизу під вашим відео напишу, яке це місце або взагалі ніяке. В цьому, Маша, в цьому можуть користувати відео, господи, в цьому конкурсі можуть участвувати скільки хочете людей.
Да. Участвувати.
І бажано, щоб оце на коляди на Ульянкіне, ні, на Ульянкіне можете мені знизу під цим відео написати побажання для Ульянки, а коляди мені або хто вміє надсилати відео в YouTube під цим відео, або напишіть, як воно називається, я обов'язково подивлюся. І на коляди, як вам говорю, краще відео зробити з друзями, бо так краще і більше балів буде.
Настирила мою ідею.
То ти що?
Да, дівчата, на моєму каналі буде так само цей, ну, конкурс, але вибачте, воно буде зніматися на одній.
Взагалі не знаю.
Це читається від мого каналу, бо в мене веб-камера зламалася, і взагалі крендик, я зняти вже нічого не можу. І, ну, я зніму відео, типу, з її каналу. Добавлю собі, воно буде читатися від мене. Ну, коротше, не побачите, не йде. Наступне відео буде Мене.
Або ще про Ульянкиний конкурс. Просто можете зняти відео і знизу також мені відправити або написати назву. Ну що, з вами опять був канал Маринка Мандаринка і до нових зустрічей. <laughs> Пока!